Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні відвідаємо ярмарку. Подивимося пропозиції, узнаємо ціни, поспілкуємося з продавцями. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Он возле машини зараз іде.
Ярмарка проходить на проспекті Соборності. Асортимент різний від риби до раків. Грибочки сушені. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки коштують?
Такі по 100 гривень шапочки.
100 гривень. А це що за гриби?
Ну, це білі молоденькі.
Ага. І скільки вони коштують?
Такі по 320.
320. Подивіться, які гарні грибочки.
А такі білі постарше, понюхайте, гарно пахнуть. Такі 150.
150 гривень. Дуже гарно. А це що у вас в руках таке зелене?
А ви мене фотографіруєте чи що?
Ні, не у вас, я зелень.
А, це брусника, брусника.
Брусника, да? Це на чай вона годиться, так?
Так.
Дякую. Доброго дня. А скільки чайні пари коштують? Чайні пари скільки коштують? 150 гривень. А набор весь. Ага. Так, а такі песики? 50. Дуже гарненькі. А набір скляночок? Досить великий асортимент зелені.
А у вас 50 не буде, да? Не буде 50 у вас? Не побалуєте мене, ні?
Цибуля, салат, петрушка, окріп.
Так, все, ви забирайте свої.
Ось, наприклад, такий салат 30 гривень за 100 грам.
Спасибо вам. 40 пучок и 100 гривен за кило.
Ніби квіти. Помідори 150 гривень.
100 гривен. Поверьте, это хорошая редиска.
Огірочки, картопелька 70 гривень. Редиска Доброго дня. А скільки полуничка ваша?
Така 280, а оця чуть-чуть меншенька, оцей рядочок, дивіться, цей по 220.
Ага. 220.
Так. Вона просто меншенька розміром, а так вона шикарна.
Солоденька?
Дуже, це Греція. У мене маленька внучка з удовольствием.
А, грецька, а це чия?
Це Греція, все Греція, просто крупніша і більше, і менше.
А все Греція, так? Дуже гарно. Полуницю будеш?
Угу. Да.
А, зараз будемо смакувати.
Греція, Вірменія.
Так. Помідор коктейльний 125 гривень за кілограм.
Тут кафе.
Редиска 90 гривень. Картопля молода 120 гривень. Менший калібр 90 гривень. Огірочки Рівненська область 149 гривень.
Оліжечка, сонечко, мені ще не скинули, у мене немає. Що я скину, як у мене немає? Буде, я скину. Такі мене від.
Потримай. Колючий?
Понимаєш?
А?
Що, дівчата?
Капуста молода 85 гривень. Головка капусти орієнтовно 500 грам.
А я.
А що це означає? Таку? Ну давай.
Яка мені подобається, показуй, а папа подасть чи ні? Ні, та не одненьку ж, папа цілий лоток <laughs> собі бере.
Так. Подам. Лоточок давай купимо.
А откуда эта клубника? Греція, Вірменія. 155 робимо. Зараз, кицюнечка, я зав'яжу. Добренько, і дам вам, а ви потім дам решту. Тримайте, будь ласка, і зараз вам решту дам.
Що треба сказати?
Дякую.
Дякую. Тьоті скажи.
Смачного і гарного дня.
Великого, велике? Дякую.
Все, до побачення, приходьте.
Да, щиро дякую. А підкажіть, будь ласка, апельсинчик в яку ціну?
Апельсин Іспанія 110 гривень.
Іспанія, так? 108. А це мандарина, так?
Мандарин Турция по 95 і айханчики теж по 110.
95, так? А це чиє?
Ще не виставили. Теж турецький, ну, вкусно, можна попробувати.
А це Турція, так? По скільки вони?
110.
110. Дуже гарненькі.
Ну, теж скуштувати.
А ще підкажіть нам гранат, будь ласка, яку ціну?
Гранат 200 за кіло, це Сирія.
200 за кіло. Сирія, так? Угу. Дивіться, друзі, йде війна в Сирії, а такі гранати вирощують.
Солодкий, чорний, і крупнозернистий.
200 гривень за кілограм.
Голландія, крім пармезана. Це 800, ці 800. Це 680. Цікавить.
Наприклад, яка ціна такого сиру?
Це козацький, Деражнянський сирзавод, 410 кіло.
Угу.
Пашихонський, гауда і просто деражня.
А гауда це хто виробник?
А це Одеська область. Оце все 400, оце все 410, а це 310.
Ага, і скільки коштує? 410. 310 за кілограм, так?
Так. Це деражня, теж 50% жирності.
Ага. А такий з більш об'ємний.
Так, Маасдам, Голландия, 540 гривен.
Ага. 540.
Есть наша частная сыроварня Гауда.
Ага.
Вона тверденька, Чернігівська область, 680.
680.
Да, есть з пажитником, Одеська область, шабо.
Ага, а що там всередині? Це горіх?
Пажитник. Це не горіхи, це зернятка такі.
Пожитник? Угу. Зернятко, ага.
Фінугрек ще по-іншому називається.
І скільки він коштує?
680. І цей Голландія 680.
680. Так.
Ці 800 всі. Витримані 24 місяці. Саме крутой це 36 місяців витримки.
36.
Брюкель.
Це Голландія, так?
Угу.
А скільки він коштує?
800 кіло.
800 гривень. Ага, дуже смачно виглядає.
<laughs> Саме крутий сир.
Самий крутий сир, да.
<laughs> Будь ласка.
Щиро дякую вам. Доброго дня. А ви не підкажете, що це за... Що це таке, не підкажете? Смачненьке щось?
Да, дуже смачно, а головне дуже корисно.
Так. Ага. 60 гривень за одну одиницю.
Драконний фрукт.
Що вам?
Драконний фрукт.
Так. На годиннику 8:00. Подивіться, будь ласка, наскільки користується попитом ярмарка. Дуже багато людей. Навіть черги створені. Чорнослив 90 гривень. Набір для узвару 90 гривень. Сушка 120. Цибуля домашня 100 гривень. Кабачки молоді 150 гривень за кілограм. Баклажан Іспанія 170.
Ну що ж, кожного своя робота.
Риба.
Хлопці, мабуть, спеціально знайшли таку, щоб ми.
Горбуша 295. Хек молочний 159. Груша медова 55. Черга за колбаскою. Соленості.
Червоний бурячок солодкий 35 гривень.
Брокколи.
Як називається?
Брокколи.
Брокколі? А що це таке?
Ну, это полезный фрукт.
Полезно?
Да.
Цікаво. Капуста. Капуста. Головне, що знає назву, а не знає, що це таке. Капуста. Так. Зелень по 20 гривень за пучок. Чорнослив 160, курага 350, 250, 300, 160. Да, добрий день. Цікавить нас, знаєте що, оті горішки, що біля ложечки. От.
Це що?
От так, вони солені чи ні? Солені?
Оце?
Так.
Не, не солене.
Не солені. А є солені?
Ні.
Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд, нашу прогулянку по ярмарці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей. Миколка, пока.